І мені дзвонить його брат і каже, все, можна його не шукати. Нашому сину ось двадцять третього жовтня було три роки.
Не кормить маму.
Ти там будь їсть папку.
Будеш папку їсти.
Slidstvo info нещодавно розповідало про вбивство окупантами двадцятитрьохрічного українського військового Вадима Назарова. Він бився за Україну з вісімнадцяти років. Родина Баєвих намагалась видати його за свого родича, аби врятувати. Проте росіяни хладнокровно розстріляли Назарова. Російського майора Даніла Кобліка судять за цей воєнний злочин заочно, а сам він далі воює у складі сімдесят четвертої мотострілецької бригади.
Это Коблик Данил Олегович?
Я его супруга, он на СВО.
Ми поговорили з дружиною українського захисника Вадима Назарова про те, ким був її чоловік та за що він боровся.
Він пішов служити, це йому було вісімнадцять років. Він сказав, я не можу сидіти вдома, дивлячись, що відбувається в країні, коли гинуть, каже, молоді хлопці, мої друзі, мої товариші, з якими я спілкувався, гинуть найкраще. Каже, я не можу просто сидіти спокійно, дивитися, що відбувається. Каже, я повинен, каже, допомогти своїй країні. Це з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це була його перша служба, потім у нього був трошки перерив, оскільки він приїхав, треба було відпочити від цього. А потім у нас в двадцятому році народився син, і в двадцять першому він знов підписав контракт і пішов знов воювати. Страшно. Да, він продовжував до останнього. Він казав, я не можу, говорить, в нашій країні ми, каже, повинні бути, ми потрібні. Хто як не ми, каже, захистимо свою країну. Важко, звісно, було, тому що велика дистанція, він був там, я була тут, ну, в Сумській області було важко, тим паче в зоні АТО був, це ще більше важкувато, тому що ми не знали, що очікувати, тим паче він був в гарячих таких точках, що, каже, в будь-який момент, каже, може мене не стати, каже, ти должна бути готова до всього. Він обіймав там різні посади, був і стрільцем-регулювальником, і потім був зв'язківцем, а останній його, це, його поклик – це бути розвідником. У нас дитина народилась в жовтні місяці двадцятого року. Він активно служив, це він пішов в серпні місяці двадцять першого. Він уже активно так служив, маленька дитина була, на жаль, його на день народження, коли нам рочок був, його не відпустили. Він на той момент, якщо не помиляюсь, був в Мар'їнці або Волновасі, десь так. Він був такий, знаєте, як все, все тримати в собі і нікому нічого не казати. Ну, йому було морально важко, тому що він, коли приїжджав, йому важко було адаптуватися, Ну, там йому жахи різні снилися, він мог прокинутися, то там дьорганий був, коли спав. Але так він нічого не розповідав. Він каже, вибач, але, каже, тема війни, вона, каже, краще залишиться там, де я був, вона краще хай залишиться там, я не хочу ні тебе травмувати, не каже всіх, але там страшно. Все, що він оце мені казав.
У двадцять другому році, коли він пішов оце в Чернігівську область, він вам телефонував, не писав, нічого не казав?
Про те, що він в Чернігівській області, він мені не казав до останнього. Максим казав мені, брат його. Він не став тобі казати, щоб тебе не хвилювати. Він дев'ятого березня мені останній раз у шість ранку, пів сьомого, написав смс-ку, що з ним все добре, він нас любить, сумує, все добре. А ми ж, ну добре, к вечору він не вийшов, почали телефонувати. Не бере трубку, виключений телефон. Ми на другий номер його також. Позвонили командиру, ну це, мабуть, ми дозвонились десь дванадцятого-тринадцятого березня до командира. Він каже, що після останнього бою їх поки доля невідома. Ми ж не тіряли, як ото кажуть, надію, а все рівно названювали йому, можливо ж зв'язок проявиться і хоч якось його почуємо. Але тиша, тиша, і ми почали його шукати. сьомого квітня я виклала об'яву у Фейсбуці, що ми його шукаємо. А до цього ми постійно, ну як, через пару днів телефонували командиру. Він каже, ми думаємо, що, він, що велика частина хлопців в полоні. десятого, наверно, квітня почали люди телефонувати, у них зв'язок уже появився, з'явився. І там декілька жінок, вони е, згодилися мені допомогти. Ходили в морги, шукали його, я давала їм фотографію татуювання. Вони кажуть, ні, такого не було. Телефонували, каже, ні, вашого немає, все добре, шукайте, може, в полоні десь. Надія не вчухала цей вогник надії. Ми шукали, думали, ну, може, може все ж таки в полоні. І дванадцятого квітня мені зателефонувала сім'я Баєвих.
Я свой, я свой. И показывает на эмблемы на руке, что украинец. Мгм. Мне надо бегом переодеться в гражданскую одежду.
Привезла его и говорит, что это вот у нас солдат, надо его переодеть. Ну и начали его переодевать там, да.
Вони намагалися його заховати, але, каже, його витягнули, і ми не знаємо, що з ним. Ну, ми думаємо, ну добре, ну мало, я кажу, може, все ж таки в полоні ж, сподіваємось. І е, мені дзвонить його брат і каже, все, можна його не шукати. Я кажу, чого? А він каже, його вже немає. Я кажу, Максим, кажу, це що, кажу, шутки якісь, кажу, невдалі, чи що, кажу? Він каже, ні, немає. Позвонила Віка, його знайшли в морзі. Я кажу, ну як, ну не може ж бути таке. Кажу, нам же люди сказали, що його там немає. А він каже, ні, каже, на жаль, каже, є.
Не кормить маму.
Ти там будь їсть папку.
Будеш папку їсти.
Нашому сину ось двадцять третього жовтня було три роки. На момент того, як загинув Вадим, йому було півтора року. Ми не розповідаємо, де батько його дівся. Він знає, де батько, йому у нас висять його фотографії, то він знає, він каже, папа. Просто ми йому, він маленький, зараз цю інформацію не прийме до уваги. Коли він трошки старше стане, то ми обов'язково скажемо, покажемо, де і як все відбулося. Подали петицію на присвоєння Героя України йому посмертно. Дякую вам, що не пройшли повз, що розслідували. Бо це для нас важливо, щоб всі знали, як що відбувалося, щоб не забували, з ким ми воюємо і задля чого ми воюємо. І якою ціною.
Угу. У кого це рученята холодні? У кого рученята холодні? Де перчатки потеряв?